Привіт! А Віта сьогодні щось готує. Буде королівський у нас обід. Розкажи, що ти робиш.
Привіт. Не, не знаю, як королівський, але обід наш. Всім привіт. Що готую? Тушену капусту, тільки трішки по-другому. Ми капусту часто готуємо з м'ясом і без м'яса, більш, більшу частину взагалі без м'яса, ми і прекрасно виходить. Ну, тут я трішечки по-другому вирішила приготувати. Було, залишилось трішки свинини такими великими шматками. Не хотіла я чекати, поки вона розмерзнеться. Я трішки підрозморозила, кинула у каструлю, воно підрум'янилось. Добавила туди цибулі, добавила туди перцю, от, нарізала соломкою моркву. Тепер все це обсмажила добре до рум'яності. Тепер добавила заправку томатний соус. Просто в мене свіжі томати були, перемолоті, проварені таке, і сюди закинула. Спеції додала, тепер тушу. Протушиться до м'якості м'яса, щоб воно розімліло добре, щоб не різати його на мілкі шматки. А потім вже в кінці закладу капусту. І все, буде тушена капуста.
А ми любимо тушену капусту.
Ну, капусту любимо любому.
Дуже.
Можна на сковорідці обсмажувати, можна квашену капусту, можна наполовину квашена свіжа. Ну, я більше люблю свіжу, я вже говорила про це. Квашену я люблю просто як салат. Інколи і квашену пиріжки там з квашеною капустою. А зараз ось так, трошки на виворіт, тому що раніше підсмажувалася там морква, цибуля, кидалася капуста, обсмажувалась, додавалося трошки води, томатного соусу чи пасти. Можна без томатного соусу чи пасти, хтось любить просто так. От, а цього разу шиворіт на виворіт вийшло. Підсмажилось м'ясо, цибуля, перець, от, томатний соус. Все це ось буде дуже добре вмлівати, щоб розлізлося хорошо м'ясо, тут його небагато. От, добавиться капуста і буде готово наш королівський обід, як ти кажеш. Ну, я не думаю, що ми такі великі королі, щоб їли.
<laughs>
<laughs> Ну, не знаю, може король, в якихось королівствах і їдять тушену капусту на обід.
Ні. Ми спочатку до м'яса думали там кашу якусь відварити чи ще щось, а Віта каже капусти.
Угу.
О, говорю, а капуста це буде, да.
Ну, ми давно вже не готували капусту, так що сьогодні буде капуста.
А капуста.
Зазвичай ми готуємо дуже прості блюда, і, і нам це подобається без ніяких там придумок і куча інгредієнтів, тому що, живучи в селі, їздити в магазин на ринок, купляти по двісті грам там якогось інгредієнта, креветки, там, авокадо і все іншого, це якось так для нас заковиристо, не наїздися.
Не наї... Не...
А так по-швидкому, що в голову прийшло на сьогодні, проснулися, що будемо їсти, а давай зробимо то. Ну, зробили то. Хотіли борщ варити, передумали, вирішили тушити капусту.
Борщ буде другим разом.
Ну, борщ буде іншим разом.
Да, да, да.
Сьогодні буде тушена капуста з морквою і свіжим ще зелений перець там лежав у, у сараї в нас. Ще не все я її переробила з десяток. От все, тушена капуста.
Ну все. Ось так. Ще щось покажу. Поки Віта готує обід, полізу в скважину. Намалювалася <laughs> проблема. Вчора зранку, ну не зранку, часов з дев'яти, е- світло в нас періодично вимикають, і у мене там дві системи, <laughs> можна сказати. Одна, коли є світло, там два насоса, один глибинний, один насосна станція, накопичувальна ємність там і фільтр ржавчини. У нас багато заліза, хто раніше дивився, я розказував, показував, є відео, як я робив цей фільтр, щоб убрати залізо. Е, можете пошукати на трепанації. Е, залізо убрав. От. Ну, не в цьому справа. Я, бачите, в сторону пішов. І насосна станція, і глибинний насос, вони тянуть, ну, доволі добре. Плюс пускові струми, і, а інвертор то в мене кіловатний, не працює. І виходить, що інвертора нам майже хватає для дому всього, а води б не було тоді. Ну, я до цього поставив додатковий насос, уже який не через фільтр бере, ну це короткочасно, в принципі, напряму закачує в грушу в насосній станції, але насос насосної станції відключається, і глибинний насос більш потужний також відключається. А і поставив я вібраційний насос. Він не має пускового струму, тому що другий пусковий струм і інвертор <laughs> в перегруз вискакує. Ну, вібраційний насос у нас і тут, і на полив був, ну, зараз у мене інший. От, та працюють вони нормально, він нормально працював. У мене автоматично перемикається, коли світло пропадає, е, перемикається на другий насос від інвертора. Як світло з'являється, то включається стандартна класична схема. Ось, і працює насосна станція. І вчора зранку раз, світла немає, що таке, вода потихеньку-потихеньку і падає, падає, ну, з другого поверху збігає зі спальні.
От. Туди в яму подивитися, насос працює, ну, вібраційний працює, <laughs> звук від нього чути більш-менш нормально. Насос працює, а води нема. І все. Або десь там в скважині щось зі шлангом, либо з самим насосом. Ну, насос не згорів. Е, треба лізти, витягувати його, дивитися. У мене там два насоси, <laughs> окремо цей не витягнеш. Він у мене нижче, ніж головний насос. Приходить, прийдеться мені два насоси витягувати, щоб добратися до того. Ось така справа, це що скважина там, ну, така труба. От. І вже одночасно зроблю тоді, промию фільтр. У нас же фільтр від заліза, там спеціальна засипка, і його періодично, там скоплюється багато ржавчини, періодично потрібно промивати. Ну, щас я вам трішки покажу, хто не бачив. Ось. Ну, тут темно, особливо не побачите. Ось там дві колони. От. Там у мене засипка і стоїть фільтр, накопичувальна ємність, там насосна станція, це е, аератор. Для того, там розпиляється вода, для того, щоб через фільтр убрати залізо. Ну, то довга історія розказувати. І стоїть також е, один глибинний нормальний насос, е, він не вібраційний, і другий вібраційний. Ось полізу дивитися. І фільтр потрібно е, промивати. Е, я вже по опиту, вже давно працюю, я не знаю скільки років, більше п'яти. Ну, считай, ми його зробили, як тільки скважину зробили. Е, вода на слідуючий день набирає ємність, повністю коричнева, ржава, залізо. Зразу вона світленька. Думали, що скважина прокачається. Прокачувалась вже, <laughs> скільки вона прокачується, ні. Е, залізо там в осадок не випадає, воно е, двохвалентне, якщо не забув, е, воно в осадок не випадає. І трьохвалентне. А трьохвалентне вона стає, коли вода контактує з повітрям. І тоді появляються ця, е, такі мікроскопічні частинки, які вже цей фільтр може очищуватися. І там накаплюється багато е, оцієї ржавчини. Ну, засипка не пропадає, і чим більше даже цієї ржавчини там остається, вона ще додатково якби притягує до себе додаткові ці гранули другої ржавчини. Але ж якщо там накопиться багато, він потім забивається. Тому періодично е, потрібно прочищ-, промивати в зворотньому нап- напрямку вода, я покажу. Якщо насоси вже справлю, то покажу, яка буде вода. І так я хвилин п'ятнадцять його промиваю в зворотньому напрямку, потім перемикаю в прямому напрямку і зливаю воду іще хвилин п'ятнадцять. І коли вже вода пішла чистенька, перемикаю на дім і все нормально. І так десь раз в півроку це роблю. Ну, в основному десь весною, туди так посередині весни, і перед зимою. Ось зараз і займусь. Ну що, покажу, якщо вам буде щось видно. Ось, витягнув я два насоси. Ось один. Ось, бачите, труба яка. Бачите, скільки тут ржавчини у воді. Просто пісець. А це то, що вона стоїть в трубі, ну і повітря ж доходить. І ось таке, ось така ржавчина. Оце отут, в цих колонах. Тут буде стільки, що я не знаю. Але ж вода йде, і в домі вода не ржавіє. Так що фільтр цей працює. От. Тут у мене ще один, бачите, перекачуючий. Це у мене тут аератор. Е, два розпилювача, як в душі. Один напроти одного стоять, і вони розбризують сильно. І набирається сюди тут тридцять літрів води. Е, далі перекачуючий насос з цього аератора подає вже в ці колони під тиском, щоб продавити це все діло. Е, якщо б не ставити аератор е, напряму, можна з глибинного насосу, він продавлює це все і нормально. Але трішки гірше тоді залізо прибирається, але працює. От. І потім уже з неї сюди, тут щотчик води, бачите, скільки води до <laughs> прочистки там. Е, і набирається в цю ємкость, тут скільки, сто? А, сто, сто шістдесят літрів ця ємність. І з неї там знизу вже береться, бере насосна станція. Ну, груша ж там, бачите, балон набирається. А коли нема світла, у мене цей насос відмикається, глибинний оцей також вимикається і вмикається ось цей вібраційний маленький, я спеціально брав малопотужний. Ну і пускового струму немає, його хватає тиску, та й розход. Душ з ним нормально можна приймати, вже приймали, коли нема світла, хватає його все. І тоді вже напряму з нього, без уже цього Ну, для туалету, для того, щоб можна і душ прийняти. Вода ржава становиться, коли постоїть. Тоді вона окислюється і становиться ржава. А так вона чиста біжить, не, не, не така ржава. Ось, тому можна і душ прийняти, і все. І подається в мене сюди вже. А сюди і в грушу ж туди попадає, її також накачує, і в дім. Ось, теж пішло в дім. От, і все нормально. І що з цим все в порядку, проблем нема, але він був у мене вище, а цей нижче. Я думав навпаки, щоб цей не трогати, а цей був, він, бачите, широкий. А оцей шланг, ну, плюс провода тут, плюс трос, <laughs> можна сказати, ну, капроновий. Ось. І він не входить, не входить в цю трубу, і все. Його не можна опустити, він застрягає. І прийшлось мені витягувати цей насос, опускати цей, а цей, бачите, діаметр нормальний, так що йому хватає. Ось, і в чому проблема? Дивіться, бачите. Ось шланг. Злетів тут шланг. А чого злетів? Тому що ось оця обжимка, бачите, я їх беру, це воно покрито зверху, ржавчина, як тут все. Вона з нержавійки, я воду туди все з нержавійки. Але болти то тут не нержавіючі, а звичайна сталь. І ось воно, бачите, воно там чорне вже все. І він вже не тримає його, аж не затягнутий, його аж сюди подало. І ця стяжка розпустилася, все злетіло. Вон у мене тут їх скільки є. Ось це з нержавійки також. Бачите, теж викинув. Тому що болт уже проржавів і він уже не тримає. Це теж все нержавійка, болти обичні. І виходить ось те же саме. От. Болти треба, щоб також були нержавійки. Нема, блін. Щоб болт, болт цей був з нержавійки. Ну, зараз буду шукати свіжий. Поставлю наскільки. Ну, скільки це вже в мене працює? Ну, більше року, півтора роки і, і все, йому хана прийшла. Виходить, що <laughs> раз у рік треба міняти, або думати щось інше, щоб не ржавіло. Можливо, мені примотати нержавіючою е, проволокою. От, хорошо втягнути, воно буде триматися. Ну, зараз подивимося, то що мені не хочеться кожен рік оце витягувати <laughs> отак і робити. Ну, проблема знайдена, щоб її устранити, це вже багато Сил не займе. Ну, незручно витягувати, потім опускати заново все. Ну і потім будемо промивати. Якщо буду промивати, покажу. Покажу, яка водичка з цих фільтрів біжить. Ну все. Я вирішив не ставити таку стяжку. Знайшов я і нову стяжку, але ж болт з чорного металу щось мені не дуже подобається кожен рік витягувати їх і переробляти. Тому я знайшов нержавійку проволоку, не сталисту, а якраз м'яку. Вона добре ужимається. І ось, бачите, зробив два таких хомута, скрутив дуже добре. І міцніше тримає, чим та даже утяжка, що з допомогою цього болта. От. Так що тепер тут уже однозначно воно нікуди не дінеться. Ну, все. Головне, як кажуть, знайти проблему, <laughs> а вирішити її набагато простіше. Перевірив я, все працює. Бачите, я відкрутив кришку цієї, що я вам розказував, розпилювачі тут. Ось так. І туди його опустив, і він уже набрав мені е- ту грушу. Тиск є, сам виключився. Так що можна опускати. Ну, щоб воно працювало, мені прийшлося <laughs> вимкнути ввод. Ну, як будто пропало світло. То що поки не, не вимкнеш, е, працюєш звичайно. Оцей насос. От. І той глибинний же, що я сказав. Тому все перевірив. Ну все, можна скважину назад опускати. Вмикнув я вже двісті двадцять от сюди. І тепер у мене тут кран є, я відкрию. О. О. А це вже вмикнулась, бачите, насосна станція. Ну, підкачало чуть-чуть і все. І працює в мене е, насос глибинний, той основний. Ось він набирає ємність. Бачите, там датчик стоїть, як вона набереться, він вимкнеться. І це вже ж через фільтр. І бачите, щотчик показує. Вон. Все працює. Зараз я шланг сюди притягнув, поливочний кусок. Ось сюди в мене буде одіватися, щоб включити в обратку і е, наружу. Будемо про... І от перемикаючи крани, цей сюди, той туди потім. Це закриваємо, щоб <laughs> в бочку сюди не йшло. І, і це відкриваємо, щоб наружу. Ну, зараз все підключу, ще покажу. Прийшов я взяти Кусок шланг такий, щоб мені хватило. І зараз будемо промивати. А Віта вже щось тут копає. Кажу, прийшов взяти шланг, а Віта тут уже щось копає. Що Віта тут копає?
Викопала топінамбур. Хочу посадити його.
О, ого, скільки його.
Да, оце з маленької, дивись. Отут було.
От.
Тепер я хочу самий більший зібрати на їду, а міленький я собі перекопаю і посажу ще. Хай росте. У нас тут все одно нічого не росте.
Давай. Я тобі прокопаю. Я вже справив. Вода є, насос і так, і так працює.
Добре.
Коли є світло, коли ні.
Ну ось, от до цього ще трошки.
Угу.
Бачиш?
Давай, а то ти, а ти, а потім будеш садити.
А я потім посажу, а я якраз переберу. Потолки міленький. Посажу, натикаю. Це мені теж далеко трішки пару бульбочок. Я їх тикнула.
Так уже скільки розплодилося.
Ну це не за рік. Це вже третій рік.
Не за рік.
Ти мені колись я просила тебе вирвати мені бадилля, а ти мені його повитягував разом два.
Да, да.
От. І воно тут так уже горою наросло кучкою, почав вилазити. Значить, а потім ти його скосював, да.
А ще раз я його скошував.
Так що тут все одно не росте. І під клинками це нічого не росте. Та й тут така земля. Я вон там перекопувала, ніби ж волого, да? От, до лопати пристає.
Да.
А деякі місця є сухі. Така земля тут. А для топінамбура піде. І він квітне гарно жовтими квітами. І на їду буде отакі відберу. Вони є і більші у людей розростаються здорові, такі гарні. Отакі будемо їсти. Він добрий до у кого цукровий діабет, його можна їсти. Його сирим, він такий, як молодий. Ну, хто, хто знає, то знає, а хто не знає, то скажу, що е, смак такий, ніби як у молодого горішка. От.
Горіховим присмаком?
Да, з горіховим таким присмаком. Чуть-чуть легкий картопляний є, але він такий не сильний, в ньому нема крохмалу. От, і його можна і сирим їсти, і можна варити. Я колись готувала, ти, мабуть, просто забув уже.
Я забув, який в нього смак.
От. Ну, його можна гризти просто. А роблять ще просто в духовку, ріжуть міленько, типа як, як, як чіпсами. Вон, дивись, бач, які. Це вже...
Я щось його був перепутав з бататом.
Да. Ні, батат ми не садили.
Батата я знаю смак, і, і ми і чіпси їли.
Вон, бач, які. От. А є дуже оцей мілесенький, я його якраз понасаджую тут на цьому, і він буде тут довго. Можна потім його пересаджувати. Прикольно ж. То і даром росте, воно все одно ж я поливаю грядки, як і його поливаю періодично. А земля тут ніяка, то хай собі, то хай собі він тут росте.
Ну, добре.
Давай, бери, копай.
Щас я докопаю, тобі допоможу і піду промивати. Шланг я підключив, ці перемикачі перемкнув, щоб йшло сюди, тут відкрутив, тобто, щоб у бочку не йшло, закрив. І зараз підніму концевий перемикач тут, от, щоб включився насос. Отак. Так. Все. Пішло. Пішло в обратку, і он можна буде бачити. Щас, що тут піде, яка піде рж... О, бачите, що тут пішло? То була пряма ще там. О, щас я, бачите, яке, яке чорне прямо. Коричневе. Це пішло воно в обратку. Щас я вилізу. Ось дивіться, я вивів сюди. Дивіться, яка біжить. Гарна водичка. Оце все накоплюється стільки ржавчини в этом. Ну, зараз вона вже світліше, світліше. Бачите. Ну, треба добре промити, поки не буде вже чисто бігти. А потім я перемикаю назад. І ще, ну, це буде хвилин п'ятнадцять, отак я пробігаю. Ну, поки чисто не буде. Я дивлюсь конкретно по воді. А потім вже вмикаю на пряму подачу. І теж хвилин п'ятнадцять, поки теж чистенька не буде вода. Потім перемикаю все в нормальний стан. І вже в ту ємність, в бочку, і в дім вже подається чиста вода. Так що буде промивка у нас осіння. А потім ще весною, всередині десь весни отак у нас виходить. Ну що, все, вода вже біжить чиста. Ну, ще трішечки є каламут, але не, це не ржавчина. Якби я тут тільки фільтри промивав, то воно швидко. А я ж доставав, витягував насоси і там <laughs> посошкрябував все із цієї труби, то промивав уже довго, е, десь уже, мабуть, годину. Ось. І ще що погано, у нас дуже тонкий водоносний слой, десь метра три, не більше. І вода дуже погано поступає. Я скважину на повну, якщо включити насос, от, він викачує десь хвилин за десять, то за дванадцять. Ну, такого напору не треба, я ж прикручую, щоб воно менше. І через фільтр сильним потоком води ж не можна. Через фільтр поток води ну, десь подібний, як там зараз у мене збігає.
Ось. Тому так якби скважини хватає, але все одно викачує. Я потім вже виключав насос <laughs> хвилин десять, щоб постояло, набралася скважина, опять запускаю. Ну все вже. Я перемикаю зараз вже. Це вже на чисту у мене перемкнуто. О, це вже в тому напрямку, як потрібно, промиваю. Але ось дивіться, бульки йдуть, бачите? Це вже скважина викачана і насос захватує трішки повітря. Бачите, що? Води дуже мало і сухо у людей, там, де ми брали воду для, ну, щоб споживати для їжі. Ми ж отсюда не п'ємо, це технічно. У них в криниці води не стало також. <laughs> Знайшов у кого в іншого в криниці там є, то беру. А так бутиліровану покупаємо. От, ну, ми і купляли. Ми отсюда з самого початку воду не пили, тільки технічну. Ось так. Так що для технічної води вже, в принципі, нормально. Ну, ось такі у нас справи. Так що я переключусь <laughs> і со скважиною закінчено. Ну і на сьогодні, схоже, вже все. Більше нічого не буду вам показувати. Так що ось такий вийшов технічний влог з поломкою скважини, можна сказати. Ну, а без води, як кажуть, і не туди, і не сюди. Ну, і Віта там, вона ще щось там, там уже посадила, тут топінамбур, ще щось копає. Ну, зараз я заберу шланг, буду відносити, пере... підключу, щоб вода пішла в дім. Ну і все на сьогодні. Так що всім всього найкращого, мирного неба і слава Україні!